Привіт-привіт! Ми сьогодні будемо відкривати ось такі адвент-календарі. Е, Вони новорічні, ну видно, тому що тут є е, сніговики.
Там то мене ночі.
Так.
Ось он.
Сьогодні дівчата будуть відкривати такі новорічні адвент-календарики.
Так,
Е, У них по двадцять чотири ячейки і в кожній є якась іграшка. Зараз вони будуть відкривати і все вам показувати.
Дарина, я вже зараз тобі покажу, як треба відкривати. Дивись, береш пальчик і отак от пробиваєш. Дивись, і там буде щось таке цікаве.
Да. Это да.
О, дивись, це сквіш? Дивіться.
Вау!
Ні.
Гарний, це котик. І хто це? А дай подивлюсь. Ні, це якийсь.
Давай, Даріша, давай.
Давай, а я, а я в себе піду. Ой, а мене, а мене яка іграшка, дивіться.
Ой, Боже! Боже мой!
Мене...
Клас! Ух ти!
А в тебе сквіші там?
Да.
Який тобі відкривати? Оцей?
Да.
А тут його легко. Застряв. Ай-яй-яй.
Так, і що ж там у нас буде?
Сквіш теж. О, дивись, картопля фрі.
О, картопля фрі, Дарі? Що це?
Так, а в мене, а в мене якийсь волосаті.
І що? В тебе, в тебе прям новорічні прикраси.
А, це в мене лев.
Вау, як гарно.
Так, давайте далі.
Давай. Фрі. Це хто так?
О, тепер мене.
Да, ми потім розкажемо.
Дивіться, яке в мене.
В тебе прям весь звіринець, Аріш. Внизу.
Зараз третій. Ой, його тут нелегко відкривати.
Не, сама я.
Добре, відкривай.
А то там
Дивись, отак, отак. Що це?
Друзі!
Це кіт.
Друзі, це хто?
Друзі, це мене
А мене мішка, дивіться, який.
Заводушка то-то.
Я його перший купила. Теж дивіться. Це ну, мамо, а це син.
А ті, пленка.
Біля тебе.
Це хто там в тебе такий?
А то маму, то пленка.
Покажи, хто це в тебе.
Пленка.
Цыпленок.
Це пулечка.
А ще.
Ти, Дарі, Дарина, у мене теж цыпленок.
Прибор.
Бургер.
А то бургер.
Ти що, мать заказала, що в тебе є картопля фрі, так? Отак такий він.
Де?
Даріна прям весь набір, да.
Тут так.
І смаколики, і іграшки. Варяші тільки звірі.
Може, щось ще б там попадеться, але не звірі.
Може. Угу.
Тут у меня там ночи.
О!
Що там в тебе?
Она.
Это кофе.
Маленький зай. Ось він. Тільки він рожевий, а тут він сірий.
Да, у Аріші зайчик, у Даріші що, попкорн?
Корм. Ой, у неї, в неї солодкий набір.
А не, не можеш.
Угу.
Ще зайчик. Ну, добре. Так, сюди поставлю. У мене вже такий набір е, тварин. Пінгвінчик, так?
Хто це в тебе? О, який рожевий пінгвін.
Я вот так, а ще, а ще, а тут.
Так, це мене. Му. Му, я коровка.
Я мене погано.
А ти мене чо? Ти ж мене теж пугала, да, Дарі?
Аріші потрібен молоток, да?
Так. Що відкрив?
Мама Наташа, це тато, це там тато там.
А це мене, дивіться, мишка так.
І що в тебе там всерединці?
Там я кура какаю, добре.
Добре, покажеш мені?
Зараз ми подивимося, а потім вам покажемо. Я відкрию тобі. Та... О, дивіться!
Диви, цікавка.
Ой-ой-ой, це не можна.
Ти.
А, лови.
Так, це... Хто це?
Що це в тебе таке?
А це супер.
Это...
Супермен, да?
А я
Супермен.
Може, це рибка, ні?
Може, це... Так, це ж Супермен.
Супер М.
Ой-ой-ой. Тебе сквіші, а мене...
друзі, тато там ночі.
Що там?
Друзі.
Ой, мене, ві...
Друзі, то.
в мене такий зоопарк. Так, що...
Друзі!
І що це в тебе там?
А це друзі, це рибка.
Це така гарнюсінька,
Друзі.
Це дельфін.
да?
Від.
Ні? А що це він? Три. Це у нас коровка. Так, я хочу корову побити.
Аріша, ти вже всі відкрила?
Ні, ще дві штучки
Ну
М.
осталося.
ще. А, ось.
Відкрий тобі допомогти?
Це, ні, ні, сама.
Добре.
Ось. Та це то те.
Хто це? Покажи мамі.
Це?
Да.
Це кошечка. Кіт.
Ой, яка гарна.
От, дух. Ось.
Все, мені останню і все.
Так, Аріша вже практично все відкрила.
Ось.
Так, ще. Так, останнє.
Яка ще. Друзі.
Хто це в нас?
Коровка.
Коровка, дивись. Де тут у мене коровка?
Ось.
Ось дві коровки.
Да.
Сквіш і м'яка іграшка. М'яка. Давай я тобі допоможу. О, дивіться, тут пончик.
Такий, да, гарний, яркий.
Так, о, там ще на п'ятнадцяту.
Я сама.
Ой-ой-ой, а ти оцей відкривай. Оцей, оцей відкривай. О, там пусто.
Сама, а я
Е, що? Ну, добре.
Що це в тебе таке вийшло, Дарі?
Это фотка, а это за.
І тут? Опа.
Ой-ой-ой. Нічого. Нічого страшного.
Жи.
Друзі, коливічки.
Дуже гарно.
Гарні в тебе такі іграшки. Так, дивіться, такі свіжі.
Это мотор.
Можна ними гратися, жмякати.
А это не знаю, это то, то, это краска. Ф. Вот такой.
Так, картопля фрі. А це що у мами таке?
Бургер.
Бургер?
Картошка фри.
Да, такі такі звірята. Можна гратися. Рибки. Можна з ними в водички купатися для малечі.
О, мої сестрички получили сквіші, а в мене такі м'які іграшки, які можна вішати на мою ялинку.
Валема.
Дивіться, ось такі є. І ось такі. Дивіться. Мені сподобався наш календар і сестрички. Тобі сподобався твій календар?
Да.
Так, і мені теж свій. Друзі, тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і всім пока-пока!